А сьогодні у нас на огляді Ford Transit Custom комплектації Trend. Це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, пробіг у автомобіля всього вісімдесят одна тисяча кілометрів. Це короткобазна версія, як ви бачите. Не так часто ми оглядаємо в Німеччині комерційну техніку, але зараз в останній час все більше і більше з'являється у нас таких замовлень. В даному випадку по цьому автомобілю. Автомобіль у нас абсолютно безаварійний, навіть бампера, все в рідній фарбі, по кузову все в рідній фарбі. Кузов у нас рівненький, ніяких вмятин на ньому немає. Ви можете бачити, не знаю, чи передасть телефон. Автомобіль був в наклейках у нас. От бачите, ось ці от сліди. Тут, тут це все у нас сліди від наклейок, тому автомобіль потребує дуже гарного детейлінгу з точки зору полірування, зняти весь клей. І також автомобіль потребує дуже гарної хімчистки, бо все ж таки робочий комерційний автомобіль, і він досить брудний, продавці його не підготували, ну просто от помили так всередині, ви бачите. Всюди у нас бруд, але ви бачите під брудом, в якому стані, в принципі, сидіння, в якому стані кермо. От, але ну, всюди пил, пил, пил. Це все потрібно вичищати, зробити гарну хімчистку, і автомобіль буде в дуже гарному стані. У нас, на жаль, немає камери заднього виду, але у нас хороша оптика з діодами, шестиступка, двохлітровий двигун на сто сім кінських сил. Автомобіль, більш за все, що працював в якійсь будівельній компанії, тому що дуже багато бруду у нас е, знизу. Зараз вам можу продемонструвати. От бачите, в яких умовах він їздив. Це все бруд. От, технічно по автомобілю зауважень ніяких немає. Весь час обслуговування тільки на Форду офіційному. Нова тормозна система. Резину, на жаль, потрібно буде замінити, викинути, бо ця вже резина нікуди не годиться. Зараз вам продемонструю, якщо відкрию. Ага, не відкрию. Можливо, ззаду відкрию, в якому стані у нас вантажний відсік. Не відкрию. Бачите, у нас всюди от наклеїчки, а плівка, яка була зараз. Зробили тест-драйв, по автомобілю ніяких зауважень немає. Єдине, що як коли ви замовляєте ось такі от автомобілі Ford Transit Custom в короткій базі, то треба мати на увазі, що вони от саме в короткій базі трошечки так жорсткувато їдять. Як то кажуть у нас в народі, трошечки машина козлить. От, ну от, ви бачите, в якому стані у нас зняли вологостойку фанеру. От, трошечки арки побиті, але зверху, ви бачите, жодних зауважень немає. Тобто от весь, всі матеріали тут возили знизу. От, тому, в принципі, кузов приводиться в порядок. Це нічого страшного. Так, опа, закриваємо автомобіль. Трошки є сколики на всіх дверях, подряпини, але треба розуміти, це робочий автомобіль і зовсім інші критерії при підбору використовується в даному випадку. Так, автомобіль у нас їде в Україну. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, вісімдесят одна тисяча кілометрів пробігу, двохлітровий дизельний двигун на сто сім кінських сил, шестиступенева механічна коробка перемикання передач. Вартість такого автомобіля в Німеччині дванадцять тисяч шістсот євро. Це ціна вже нетто для експорту. Замовляйте і вам привеземо комерційну техніку, знайдемо хорошу, перевірену і буде робити для вас роботу. Ось такий от Ford Transit Custom комплектації Trend.